Шановні народні депутати, є велике прохання підтримати законодавчу ініціативу, законопроект сорок два сорок п'ять А, який дозволяє звільнити від оподаткування доходи наших громадян, які постраждали на території А Т О і отримали завдяки нашій, в тому числі, підтримки гуманітарну благодійну допомогу. Законопроект готовий до розгляду, комітет готовий доповісти. Маємо надію на вашу підтримку. Дякую за увагу.
Ще раз, Анатолій Кирилович, про що йдеться? Зафіксуйте увагу депутатів, а то вони трошки вже мають настрій працювати на округах, я так відчуваю. Почекайте, ще сесійний час.
Шановні народні депутати, в Україні, на жаль, збільшується проблема біженців і наших громадян, які вимушено втрачають своє постійне місце проживання.
До порядку денного.
На цьому фоні поки немає ще цілеспрямованих державних дій, державної програми по наданню допомоги біженцям і людям, які втратили місце проживання.
Що, Анатолій Кирилович, зрозуміла пропозиція.
Виходячи з цього, є пропозиція звільнити від оподаткування доходів цих громадян, які отримали благодійну допомогу.
Шановні колеги,